Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «У дружній родині і в холод тепло». Оповідання Андрія М'ястківського «Наш рід». Відгадайте, будь ласка, мовні загадки. Дивіться, дітки, мовні. Це значить, треба звернути на написання, увагу на написання букв. Чим закінчується і зима, і весна? Подивіться уважно. На слово зима закінчується А, весна буквою А. Правильно. Отже, зима і весна закінчуються буквою А. Молодці, йдемо далі. З Б нестерпним я буваю. З М весь одяг поїдаю. Згадайте, дітки, що це така за комашка літає і дуже любить їсти одяг. А тепер змініть букву. Що це таке? Відгадали? Так у вас вийшло. Молодці. Далі йдемо. Переставте букви і утворіть нові слова. Лови, а ми переставляємо. Во. Що утворилось? Вірніше, хто це такі? Так. Волога. А ми ось так прочитаємо. Го. Яке слово утворилося? Вголос скажіть. Так, молодці. І тут вінок, а ми переставляємо вік. Що за слово? Прочитайте слова, які утворилися. Молодці. Працюємо далі. Гра конструктор. Утворіть нові слова зі слова барвінок. Для цього треба поставити відео на паузу і, переставляючи так само склади, букви, утворити якомога більше слів зі слова букв слова барвінок. Будь ласка, напишіть ці слова на листочок. Відео поставите на паузу, потім порахуєте слова. Хто зробив, перевіряємо. Читайте слова першого стовпчика. Якщо в цьому стовпчику всі слова односкладові, то хлопніть, будь ласка. Один склад, один, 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 два склади. Так. Другий стовпчик прочитайте, будь ласка.
Яке слово тут зайве заховалося по кількості складів? Всі слова двоскладові, крім вголос якого слова? Молодці. Далі. Прочитали. Молодці. Працюємо далі. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 33. Оповідання Андрія Мястківського «Наш рід». Щоденні 5 слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, оповідання і дайте відповідь на таке питання. Хто дієві особи оповідання? Послухайте, будь ласка. Наш рід. Андрій Мястківський. Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, жовтогарячі чорнобривці, сині волошки, навіть маленьку качечку вишила. Що це буде, нене? Питає Дмитрик. Українська святкова сорочечка для тебе. Чому українська? Допитується хлопчик. Бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі, а земля наша зветься Україною. І ти маленький українець. А ти, мамо? І я, і твоя бабуся українки, твій татко і дідусь українці. Ми українського роду і любимо нашу землю, наші квіти. Україна як наша рідна хата. А у наших сусідів не такі квіти цвітуть, як у нас. І такі, і інакші свої, тому й вишивки в нас і схожі, і різні. Назвіть, будь ласка, дієвих осіб оповідання. Про кого це оповідання? Про хлопчика та маленького і маму. Правильно, що робила мама? Вишивала сорочечку, так? Так. Правильно. Що мама вишивала на сорочечці? Ну, звичайно ж, квіти. Так, молодці. Швидко читайте слова, які будуть з'являтися.
Молодці. Працюємо далі. Читаю для себе. Зараз, дітки, ви повинні прочитати весь текст напівголосно собі і подумати, які з речень треба читати здивовано. Добре? Поставили відео на паузу. Читаємо весь текст на сторінці 33. Прочитали, молодці. Хто з дієвих осіб дивувався? Це була мама чи син? Ну, звичайно ж, це був син, правильно. Так. Вправа хвости. Ви щойно прочитали, а тепер книжечку покладіть перед собою. Я починаю читати речення. Відео ставите на паузу, шукаєте його в тексті і дочитуєте до кінця, до крапки. Ми українського роду. Молодці, хто знайшли. Мама вишиває. Молодці. А в наших сусідів. Молодці, хто знайшов. А земля наша. Інтонаційне читання. Подивіться, дітки, смайлик наш здивований. Ми повинні прочитати ці речення здивовано. Ми ж пам'ятаємо, хто з героїв дійових осіб весь час дивувався. Це був син маленький, так же? І він здивувався, ось він питав у мами, що це буде, нене? Дивувався, побачив, що мама вишиває. Здивувався. Прочитайте зі здивуванням. Наступне речення. Подивіться, дітки, тут не тільки здивування, а ще й запитує хлопчик, бо в кінці стоїть знак питання. Запитує питальний знак. Так. А ти, мамо, дивується хлопчик і запитує.
Так, молодці. Читаю для когось. Дітки, читати в особах. У нашому тексті є два головні дійові особи, дві головні дійові особи і автор, який веде розмову. У нас розмовляють між собою мама і син, і супроводжує їх розмову автор. Тому у нас є три особи. Прочитайте, будь ласка, в особах, там, де стоять рисочки, читає мама, читаєте за сина. Читає мама, читаєте за сина. Так, а тепер, дітки, подумайте, поставте запитання за змістом оповідання. Можна спитати так, про кого розповідається в оповіданні? Тут розповідається про маму і сина. Яким був син? Він був ще маленький. Далі, що робила мама? Запитуємо, що робила мама? Мама сиділа і вишивала. Да? І отак за змістом оповідання поставить декілька запитань. Збагачую свій словниковий запас. Запам'ятай народну мудрість, уживай у своєму мовленні. Прочитайте народні прислів'я, 4 кожне. При потребі ставте на паузу. Висловлюйся за змістом прочитаного, щоденні 5. У нас є вишивані сорочки. У моїй сім'ї вишиванка – це... Згадайте, коли ми вдягаємо вишивані сорочки? Правильно, от у моїй сім'ї вишиванка – це свято. Народна мудрість каже. Прочитайте, будь ласка, прислів'я.
Так, молодці. Чи погоджуєшся ти з цими висловами? Висловлюся за зразком. Так, я погоджуюся з цією думкою. Я вважаю, що коли вся сім'я разом, то і душа на місці. Тому що в наш час дуже ми переживаємо за своїх рідних і близьких. Так. Отже, коли вся сім'я разом, то й душа наша на місці. Молодці. Поговоріть ось так, проговоріть по кожному із прислів'їв за зразком. Відео поставте на паузу. Пам'ятка. Як підготуватись до інсценізації оповідання? Перш за все, уважно прочитайте текст, уявляючи собі події та персонажів, дійових осіб. Визначте кількість дійових осіб. Ми з вами визначили, що будуть у нас три дійові особи. Розподіліть ролі. Виберіть, хто у вас буде за автора, хто за маму, хто за сина читатиме. Підготуйтеся до виразного читання слів кожного персонажа. Уявіть себе вибраною дійовою особою, її характер, доберіть інтонацію, темп, настрій, міміку і жести. І спробуйте прочитати разом. Для цього, дітки, в сім'ї можна залучити маму, тата, братика чи сестричку або бабусю. І всі разом прочитати це оповідання. Підводимо підсумки. Продовжіть речення. Найкраще мені вдалося на уроці. Я можу похвалити себе, за що ви можете похвалити на уроці. Наприклад, що швидко дібрав кінцівки усіх речень, да? Або дуже гарно розповів по прислів'ю. Я можу похвалити однокласників. На жаль, дітки, це ми не зможемо. Можемо похвалити однокласників тільки за те, що вони пропрацювали над цим відеоуроком і виконали завдання. Я задоволена своєю роботою на уроці, тому що я зрозумів, запам'ятав, що вишиванка – це символ українського народу.
Бо і хлопчик українець, і мама українка, і вся сім'я українці. Так само ми з вами, дітки, українці. Наша батьківщина Україна. На цьому урок закінчений.